Друзі, добрий вечір усім, хто завітав до мене на канал. Уже на дворі темно. Оце я збираюся на ринок. Стільки роботи, поки все попакуєш, поки все накопаєш. Зараз дещо вам покажу, які рослинки в мене завтра поїдуть на продаж. Оце дві клівії. Я прошлий раз так і забула їх вдома. Вони дуже гарно виглядають. Такий товарний вид у них непоганий. Ну, на жаль, тільки що не квітнуть вони. От. Ну, вони недорого будуть, тому можна і без квітів. Оце тут традисканція моя Рео. Оце манюнька тут бігонія у мене з таким крапушкою на листях. І кактуси, і сукуленти. Тут такий ящичок, де кактуси, сукуленти у мене тут такі. Тут з мого алоє декоративного отросточок. А у цьому кошику, бачите, це я так запакувала, тут у мене бігонії. Оце бігонія вічно квітуча. От, вона не з тих сортів, що продають маленькі, вона дає длінні такі пагани, і вона вдома буде квітнути і взимку, і влітку, на підвіконні на сонячному. Оце сортова бігонія в мене поїде, у неї у взрослої такий буде сіруватий лист. Молодий лист такий зеленуватий, а коли буде доросла, вона буде такого сірого кольору. Ще поїдуть мої бігонії отакі, це з більш таких простих сортів, там дві штучки. І отака от у мене кисличка. Вона зараз на ніч закрила свої пелюстки. Вона як бабочка, <laughs> метелик такий, бачите, коли закриває пелюстки. Вона ще й квітне, отут такі квіточки у неї. А зараз підемо на двір, я покажу ще, що приготувала з садових рослин на продаж. Оце ми зараз на веранді. Тут квіточки стоять у ящиках, які вже попаковані, усі по кульочкам, з комом землі, щоб не пропали. Ну, дуже гарно так все запаковую. Тут у мене, бачите, фіалка ця рогата садова, маленька. Може, камера так на дворі темно, не дуже передає. Тут у мене хризантема така мілкоцвіткова, рожева. І тут у мене лабазник, бачите, який великий лист у нього. Рослинка немала така, зараз покажу. От. Ну, наприклад, оця рослинка буде коштувати 50 гривнів. Це вже дорослий кущик, який буде квітнути. Це в мене ґрунтопокривна рослинка з такими білими квіточками. А це в мене поїде 4 кущики гравілату мого. Тут папороть прикриває. Отака квіточка у нього. І маргаритки. У цьому ящику гравілат і маргаритки. Оцей ящик третій, тут у мене папороть.
І тут у мене анютини глазки, шоловидний флокс і дві примули. Одна примулка жовта, одна біла. Отакий ящичок. І ще один ящичок у мене з ірисами. Це накопала свої різні іриси. Зараз я його так витягну на світло. Ну, бачите, чим погано, тому що до завтра, бачите, оцей вже зав'яв, а він у мене один. Ну, не знаю, може там розпуститься якийсь бутончик. От, і ці іриси, бачите, і може який продержиться. Оце так, друзі, у мене з лілейниками виходить. Коли копаю, квітнуть, поки довезла на слідущий день на ринок, вони вже відквітли. Тому <laughs> лілейники стараюся висаджувати у горщику, щоб вони так гарно себе почували, щоб не викапувати, не тормошити їх кореневу. На цьому закінчую своє відео. Усім пока, до нових зустрічей!